Зараз кожного дня ми їх приймаємо сотні півтори, мабуть, так, дуже багато. А людей, на жаль, у нас не додавалось. Штат нам не збільшили в зв'язку з тим, що субсидії. І крім того, чому багато людей? Тому і дитячі допомоги, ті, що і вони йшли до нас, вони разом із субсидіями продовжують іти, йти, йти, а зараз всі сили брошені на прийняття документів на субсидію, але ж всіх приймаємо.
В Кіровоградській області 425 тисяч помешкань, виготовлено півмільйона комплектів документів для отримання субсидії. До 10 квітня ці документи були доставлені в усі 100% помешкань на Кіровоградщині. На цей час здійснюється заповнення зазначених документів і передача до управлінь соціального захисту. Ми очікуємо, що ріст сімей, які будуть отримувати субсидії, буде десь втричі збільшений. І оскільки зараз 50 тисяч сімей отримують такі субсидії, автоматично далі будуть їх отримувати, то враховуючи, що 22 тисячі заяв уже зараз надійшло, а це значить 75 тисяч сімей уже в опрацюванні мають, тобто 50% з тих, кого ми плануємо отримати документи. І таким чином зараз відбувається прийом документів в управліннях соціального захисту, здійснюється цей прийом, і не лише там, оскільки за традицією безпосередньо треба віддати в руки ці зазначені документи. Управління соціального захисту працюють зараз без перерв. Житлово-експлуатаційні організації безпосередньо теж здійснюють прийом документів. Плюс до того по селах 400 уповноважених їздять, які теж здійснюють прийом документів для того, щоб уникнути черг. Проблема зараз – це довести до свідомості Кіровоградців, до мешканців Кіровоградської області про те, що не обов'язково приходити до управлінь соціального захисту. Достатньо, відповідно до нового закону, направити ці документи поштою і відповідно до тих документів, які надійдуть, автоматично буде призначена субсидія відповідно до бажання заявника, чи з квітня, чи з травня, це вже як побажає кожна сім'я. І таким чином на наступні 12 місяців буде отримана субсидія, яка потім автоматично буде далі продовжена.